А ну, дядя Федя, йдіть сюди. Добрий день.
Вам здоров'я, скільки у вас є?
Добрий день. Скільки? Як вам стріла, стрілка? Що?
Нормально.
Ні, ну для.
Є, є, хороша.
Що?
Хороша.
Хороше, вартує вона своєї уваги.
Да.
Що?
Тільки неї треба замочити.
Замочим чим? Водою?
Водою, да, водою.
<laughs> Я вам привезу, я вам привезу оленя.
Олень идет.
Що? У банці. Ну той як то Джек Мастер, чи як він називається, забув я.
Хорош. Да, не, хорош.
Що? Бо роблю рекламу людям, що мені виготовляли. Тому що робити якісно, ні?
Конечно. На совість.
По совісті.
Да.
Номер телефона залишимо.
Маленька собі.
Маленька, комфортна.
Так, маленька, взяв на плечі, дві положив, поїхав.
Тема! <laughs> Машина працює.